Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, дорогі владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Цю неділю перед Святою П'ятидесятницею ми з вами разом піднесли наші молитви до Бога, згадуючи святих отців Першого Вселенського собору, а також сьогодні ми прославляємо пам'ять нашого українського святого, Печерського святого, преподобного Агапіта, безоплатного лікаря, який багато потрудився і став взірцем для лікарів, до якого звертаються всі за допомогою, коли мають певні хвороби і недуги. Тому ми вшановуємо святого преподобного Агапіта і просимо, щоб він перед престолом Всевишнього підносив свої молитви до Бога за нас. А ми, щоб в доброму здоров'ї мали силу і наснагу і надалі трудитися на благо нашої української церкви та на благо нашої української батьківщини у цей непростий час, коли ми всі прагнемо, щоб в Україні запанував справедливий мир. Але справедливий мир в Україні запанує тільки після нашої перемоги. Ворог лютий і підступний намагається зламати нас морально, тероризувати кожної ночі і кожного дня. Але ми залишаємось сильними, духовно незламними і будемо боротись до останнього для того, щоб зберегти цей великий Божий дар свободи і незалежності, жити у своїй єдиній, сильній Україні, розбудовувати свою єдину помісну українську православну церкву. Всі ми прагнемо жити у єдності, і єдність є нашою силою для того, щоб протидіяти ворогу і агресору. Тож єднаймось у добрі, єднаймось у правді, єднаймось у любові, адже у цей непростий час через єдність ми досягнемо того, чого прагнемо. Але все залежить від кожного із нас. Кожен із нас на своєму місці повинен робити все від нього залежне. Коли ми творимо наодинці, то інколи видається, що, можливо, ми робимо і мало.
якщо взяти загалом усю справу. Але коли ми збираємось разом великою громадою, то тоді ми бачимо, що ми є пазлами єдиної картини, яку ми з вами разом малюємо для нашого спільного майбутнього. Тому і надалі будемо разом творити наше спільне українське майбутнє в єдиній церкві та в єдиній українській державі. І сьогодні ми хочемо привітати іменинника, намісника Михайлівського Золотоверхого монастиря, високопреосвященнішого архієпископа Агапіта. Минулої неділі ми вітали вас, дорогий владико, із ювілеєм, неповним ювілеєм, 45-літтям з дня народження. В ці дні ми святкуємо, продовжуємо святкувати 25-ліття відновлення цього прекрасного давнього храму на честь святого архістратига Божого Михаїла. Ми святкуємо 1700-ліття Першого Вселенського собору, тобто є привід для того, щоб радіти у цей непростий час. Бо дехто може зауважити, що ми не маємо права ці дні святкувати і радіти, але навпаки, ми повинні підбадьорювати і підтримувати один одного для того, щоб не опускати рук, але рухатись вперед і долати ті перепони і перешкоди, які чинить нам ворог для того, щоб нас поневолити і знищити. Тому ми вітаємо вас і бажаємо, щоб Господь давав вам сили і ніколи ви не опускали рук. А ми, як люди, звичайно, що виснажуємось, інколи падаємо, але встаємо, далі рухаємося, окрилюємося, адже надихаємо один одного, вітаючи і згадуючи певні наші особисті події чи події, які пов'язані загалом з нашою державою та нашою церквою. Тому вітаємо вас, дорогий владико, з вашим тезоіменитством, з вашими іменинами від імені нашої помісної Української православної церкви, від всіх вірних, які відвідують цей прекрасний, чудовий собор, Золотоверхий монастир. І дозвольте побажати вам найперше міцного здоров'я, тому що здоров'я – це той духовний скарб, який неможливо придбати. Його можна вимолити, тому що Господь дарує нам цей великий дар, який ми повинні цінувати. І ми цінуємо тільки тоді, коли, на жаль, втрачаємо. Ви маєте такого прекрасного небесного покровителя, який допомагав, лікував, надихав хворих і Нехай Він дає вам сили також бути, уподібнюватись йому, бути вірним пастирем Церкви Христової, надалі розбудовуючи увірену вам єпархію, монастир, ті обов'язки, які покладені на ваші плечі нашою українською матір'ю церквою. Ми дякуємо за те, що ви є таким відповідальним, наполегливим і завжди вболіваєте, завжди ми бачимо це реально тут, на прикладі Михайлівського собору, де ми постійно збираємось і радіємо, спільно підносячи наші молитви, коли храм прибраний, ошатний, красивий, багато квітів. Це також підбадьорює і надихає ще на кращу молитву. Тому прийміть, дорогий владико, цю святу просфору, вітання наші, письмові, не тільки усні, і ці квіти, які є прикладом радості.
Дякую.
Ми споглядаємо на них, радіємо, але розуміємо, що це тимчасово. Як квіти в'януть, так і людське життя має свій кінець. І для того ми тут живемо, щоб творити добрі і корисні справи, щоб той духовний скарб, який ми тут надбаємо, понести у вічне і блаженне життя. Тому нехай Господь дає вам сили і надалі торувати обраний вами шлях, непростий шлях архіпастирського служіння на многії і благії літа.
Дякую.